Теорія Великого вибуху – це не просто фантазія чи гіпотеза. Це наукове пояснення того, як, на думку вчених, почався Всесвіт. Вона базується на спостереженнях, формулах, даних і логіці. Один із головних доказів – це те, що всі галактики віддаляються одна від одної, ніби родзинки у тісті, яке підіймається. Це означає, що колись усе було дуже стиснуте. Також ми бачимо так зване космічне фонове випромінювання. Це радіація, яка залишилась після початку Всесвіту. Це як теплове відлуння того великого старту. Ці сигнали ми отримуємо через спеціальні телескопи, які дивляться дуже далеко у глибину космосу. Коли ти чуєш слово «вибух», то можеш уявити шум, полум'я, руйнування. Але великий вибух – це зовсім інше. Це був початок розширення простору. Не було ніякого зовнішнього середовища, в яке вибухнув Всесвіт. Простір і час почались саме тоді. За перші мільйонні частки секунди Всесвіт розширився неймовірно швидко. Потім з'явились елементарні частинки – протони, нейтрони, електрони. І лише згодом, через мільйони років, з них утворились атоми, гази, зірки, галактики. Теорія Великого вибуху не пояснює всього. Вона не відповідає на питання «чому», лише «як». Вона не каже, що саме спричинило початок, але вона дуже добре описує, що відбувалось після цього початку. Для нас важливо розуміти, це не віра чи філософія, це результат спостережень і розрахунків, але це не означає, що тут немає місця для запитань. Навпаки, Великий вибух не заперечує Бога, він лише відкриває нові горизонти для роздумів. А хто стоїть за цим дивовижним стартом? Уявімо тепер інший початок. У книзі «Буття» в Біблії сказано: на початку Бог створив небо і землю. Це один із найвідоміших уривків у світі. Він відкриває Біблію і відкриває шлях до великого питання, як усе почалось. Біблія не намагається дати нам наукову формулу або опис фізичних процесів. Вона говорить зовсім інше, що за створенням світу стоїть особа – Бог, що світ створений не випадково, а з любов'ю, мудрістю і метою. Це важливо розуміти. Мова в Біблії не технічна, а поетична, символічна. У давні часи люди не мали телескопів, формул або лабораторій, але вони розуміли, що світ надзвичайний, красивий і складний. І вони шукали сенс, хто стоїть за всім цим. Так виникли перші історії про створення. У Біблії ця історія говорить: Бог творить словом, дає лад хаосу і врешті створює людину як щось дуже особливе.
Тепер порівняємо. І в Біблії, і в теорії Великого вибуху ми маємо початок. Обидві історії говорять, що був момент, коли все почалось. Але далі вони розповідають про це по-різному. Біблія – мовою віри і духовного досвіду, наука – мовою фізики і математики. Це не конфлікт, це два різні погляди на одне явище. Один глибше про сенс, інший про механізми. Як дві камери, які знімають один фільм під різним кутом. Якщо ти дивишся тільки одним оком, ти бачиш менше. Коли дивишся обома, бачиш глибину. Тому, коли ти читаєш «на початку Бог створив», це не повинно суперечити знанню про Великий вибух. Це просто інший рівень розуміння. І багато віруючих людей так і роблять. Вони бачать у Великому вибуху не заперечення Бога, а його почерк. У Біблії говориться, що Бог створив світ за 6 днів, а сьомого відпочив. Але що це означає насправді? Це 6 буквальних днів? Чи це щось більше, ніж просто календар? Сьогодні багато християн, і священники, і науковці, і прості віруючі вважають, що ці дні не обов'язково треба розуміти буквально. Вони символізують етапи, порядок, гармонію. Це наче поетичний спосіб розповісти, що світ не з'явився з хаосу, а був створений з розумом. У древньому світі люди писали міфи, але не як казки, а як глибокі пояснення сенсу. У біблійній історії ми бачимо, що світ – це не ворожа стихія, а добре місце, створене Богом. Це не просто як, а навіщо. Приклад, коли Біблія говорить «Бог сказав, хай буде світло», це не значить, що Бог увімкнув лампочку. Це значить, що Бог надає порядку і сенсу тому, що ще хаотичне. І так, крок за кроком з'являється світ, що має структуру. Деякі християни все ще дотримуються буквального читання Біблії. Вони вірять, що світ був створений за 6 днів. Але багато інших бачать у цьому образ, метафору, якій понад 3000 років. І вони запитують, чи може бути, що ці стародавні слова передають щось більше, ніж наука колись зможе виміряти? Головне в цій історії не точний хронометраж, а ідея, що світ не випадковість, що він створений, а не просто випадково з'явився, і що кожна людина має місце в цьому світі. Часто можна почути «наука проти віри» або навпаки «віра заперечує науку». Але чи це правда? Насправді, наука і віра займаються різними речами. Наука відповідає на питання як, з чого, коли.
Вона вивчає світ через дослідження, експерименти, формули, а віра відповідає на інші питання: чому, навіщо, хто стоїть за цим усім? Уяви собі велосипед. Наука пояснить, як він працює – педалі, ланцюг, колеса. А віра може поставити інше питання: для чого людина крутить педалі? Куди вона їде? Чи є мета? Конфлікт між наукою і вірою почався не одразу. У середньовіччі багато вчених були віруючими людьми. Ідея, що можна вивчати світ, бо він створений впорядковано, це релігійна ідея. Люди вірили, що Всесвіт має логіку, бо його створив розумний творець. Проблема починається тоді, коли ми починаємо змішувати ролі. Якщо віра хоче бути фізикою, вона втратить глибину. А якщо наука хоче пояснити сенс життя, вона заходить на територію, яка їй не належить. Наука – це потужний інструмент, але вона не дає відповідей на всі питання. Наприклад, чому людина любить? Чому ми мріємо? Чому нам боляче, коли втрачаємо когось? Це питання не для формул, це питання для філософії, мистецтва і віри. Багато сучасних християнських мислителів кажуть, наука і віра не суперники, вони як два крила, на яких може летіти розум. І коли ми не протиставляємо їх, а поєднуємо, ми бачимо світ глибше. Можливо, тобі здається, що церква одразу мала би бути проти теорії Великого вибуху, але це не так. Насправді, один із перших, хто її запропонував, був саме католицький священник. Його звали Жорж Леметр. Саме він у 1920-х роках запропонував ідею, що Всесвіт мав початок і розширюється. Він назвав це гіпотезою первинного атома, і саме ця гіпотеза стала основою того, що сьогодні ми називаємо теорією Великого вибуху. Церква, особливо католицька, сприйняла це не як загрозу, а як можливість краще розуміти творіння Бога. Папа Пій XII у 1950-х роках навіть публічно говорив, що наука про початок світу підтверджує біблійну ідею творіння. Щоправда, пізніше папи стали обережнішими в словах, щоб не змішувати науку з теологією. Але і папа Іван Павло II, і папа Бенедикт XVI, і папа Франциск наголошували: наука і віра повинні співпрацювати, не ворогувати. Папа Франциск прямо сказав, що Великий вибух і еволюція не суперечать вірі. Він сказав, Бог не чарівник з паличкою, який все робить миттєво. Бог створює через процеси, через закони природи, через розвиток. Тобто офіційна позиція церкви сьогодні – це не протиставлення, а діалог. Церква каже, ми віримо, що Бог створив світ, а наука допомагає нам дізнатися, як саме це відбувалося.
Можна бути християнином і вірити в теорію Великого вибуху? Так. І багато людей саме так і роблять. Бо віра в Бога не залежить від того, чи з'явився Всесвіт миттєво, чи через довгий процес. Важливо не як, а хто і навіщо. Якщо ти віриш, що за Всесвітом стоїть Творець, то ти можеш бачити його руку у фізичних законах, і в розширенні галактик, і в точному налаштуванні космосу. Дехто думає, що віра – це коли ти просто все приймаєш без доказів. Але справжня віра не боїться думати. Вона шукає відповіді, ставить запитання, не боїться науки. Бо якщо Бог справжній, то істина не може йому суперечити. Багато вчених християн кажуть, чим більше вони досліджують світ, тим більше захоплюються його складністю, захоплюються його логікою і красою. І це не віддаляє їх від Бога, а навпаки, наближає. Наприклад, як християнин може думати про Великий вибух, як про момент, коли Бог сказав «хай буде», і Всесвіт почав існувати. Це може бути спосіб, яким Бог створив усе, що ми знаємо. Віра не повинна бути проти науки. І навпаки, наука не повинна насміхатися з віри. Коли обидві йдуть разом, це як очі, які бачать глибше. Жорж Леметр – це одна з найцікавіших постатей в науці ХХ століття. І не лише тому, що він був блискучим фізиком, а ще й тому, що він був католицьким священником. Так уявіть собі, священник, який запропонував одну з найважливіших теорій про Всесвіт. Леметр народився в Бельгії, вивчав математику, фізику, а потім став священником. Він не бачив суперечності між наукою і вірою. Навпаки, він вважав, що досліджувати Всесвіт – це один із способів краще зрозуміти Бога. У 1927 році він запропонував ідею, що Всесвіт не є статичним, а розширюється. Це була революційна думка. Він сказав, колись усе було стиснуто в одну маленьку точку, яку він назвав первинним атомом. З неї і почалося розширення Всесвіту. Спершу на нього не звернули увагу, але потім, коли інші вчені підтвердили його ідеї, стало зрозуміло – Леметр був правий. Навіть знаменитий Альберт Ейнштейн, який спочатку скептично поставився до теорії, згодом визнав – це найпрекрасніше наукове пояснення створіння, яке я коли-небудь чув. Леметр не використовував свою теорію як доказ існування Бога. Він чітко розділяв науку і віру. Наука, щоб пояснити як, віра, щоб відповісти на чому. Він казав, якщо Всесвіт має початок, це не значить автоматично, що це зробив Бог. Але це відкриває можливість для глибшого питання, чи є сенс у цьому всьому.
І саме тому Леметр став символом того, як можна бути глибоко віруючим і водночас блискучим ученим. Коли ми говоримо про Великий вибух і біблійне творіння, легко подумати, що це дві абсолютно різні історії. Але якщо придивимося уважно, між ними є і щось спільне, і важливі відмінності. Спільне – це ідея початку. І наука, і Біблія говорять, був момент, коли все почалось. До того – нічого. У науці це момент сингулярності, коли з'являється простір і час. У Біблії це Божий задум, який починається словами «на початку». І наука, і віра визнають, що Всесвіт має структуру, порядок, логіку. Наука вивчає цю логіку через формули. Віра каже, що цей порядок не випадковий, а закладений Творцем. Але є і різниця. Наука не може сказати, чому Всесвіт взагалі існує. Вона описує процеси, але не дає сенсу. Біблія ж не описує фізику, але говорить про те, що світ створено з любові, з метою, з цінністю. Ще одна різниця – це мова. Наука говорить мовою чисел, формул, графіків. Біблія говорить мовою образів, поезії, символів. І якщо ми змішуємо ці мови, можемо неправильно зрозуміти суть обох. Наприклад, Біблія не каже, що Земля була створена точно за 144 години. Це не технічний звіт, це скоріше літературний портрет, який говорить не просто як саме, а про хто і для чого. Тому, коли ми дивимось на науку і Біблію разом, ми бачимо не суперечність, а повнішу картинку. Ми можемо дізнаватись, як функціонує Всесвіт, і водночас шукати, для чого ми в ньому існуємо. У наш час багато християнських лідерів публічно говорять про те, що наука і віра можуть і повинні співіснувати. Вони підтримують діалог, а не конфлікт. Вони не бачать у великому вибуху загрози, навпаки, це шанс побачити велич Бога ще глибше. Папа Франциск сказав у 2014 році: теорія Великого вибуху не суперечить втручанню Творця, а вимагає його. І далі додав: еволюція в природі не суперечить поняттю створення, тому що еволюція передбачає створення істот, які розвиваються. Тобто офіційна позиція церкви – це не відмова від науки, а її підтримка. Головне – не плутати рівні. Наука про механізми, віра про сенс. І разом вони дають повніший погляд на реальність. Православні богослови говорять, що наука може бути іконою світу, якщо її сприймати з вдячністю і смиренням. Протестантські автори часто пишуть, що наука відкриває мову Бога, написану у фізичних законах Всесвіту.
Навіть у школах, університетах, при церквах викладають астрономію, біологію, фізику, і там не забороняють теорію Великого вибуху, там вчать дивитись на неї з відкритим розумом і вірою. Тому якщо тобі здається, що віра – це щось антинаукове, знай, це не так. Справжня віра не боїться знань, а справжні знання не висміюють віру. І багато мудрих християнських лідерів це підтверджують. Тепер, коли ми знаємо і про Великий вибух, і про біблійне творіння, постає питання: а як це все поєднати в повсякденному житті? Можливо, ти іноді чуєш, не можна вірити в Бога і водночас вчити фізику чи біологію. Але це міф. Насправді дуже багато людей поєднують науку і віру щодня. Вони працюють в лабораторіях і водночас моляться. Вони викладають у школах і читають Біблію. Вони задають питання і не бояться, що Бог образиться. Жити з вірою і наукою – це не просто компроміс, це про глибину. Ти можеш захоплюватися величчю космосу і бачити в цьому прояв Божої сили. Ти можеш вивчати клітини, ДНК, електрони і бачити, наскільки чудово все влаштовано. Це життя допитливе, але й довірливе. Ти не відкидаєш питання, ти приймаєш їх, але водночас визнаєш, що не на все буде відповідь одразу, і це нормально. Бо справжня віра – це не страх перед питаннями, і справжня наука – це не зневага до віри. Це спільна подорож у глибину світу, у глибину себе, у пошук сенсу. Тож не обирай між вірою і знанням, обирай мудрість, яка слухає обидва голоси – науки і душі.